Доброго дня усім, хто завітав до нас у гурток «Веселі клаптики». Сьогодні ми з вами продовжуємо пришивати нашу рибку. Рибку пришили, усе пришили, хвостик пришили, але ж, щоб хвостик був такий не плоский, а такий трошечки якби об'ємний, нам треба зробити ось такий шовчик. Називається ланцюжок. Як ми робимо такий шовчик? Зараз я вам покажу. Дивіться. Вузлик ховаємо, ховаємо, да, на ізнанку. А тепер у нас беремо ми нитку двойну. Ось бачите? Ну, розійдись, будь ласочка. О, двойна ниточка в нас, бачите? Гарненько треба, щоб було. Ось ось так, рівненько, гарненько. І робимо якби такий невеличкий шовчик, якби назад. Вкололи, так, вкололи. І трошечки якби назад, ось так, вернулись і витягнули ниточку. І у нас тут вже виходить такий, бачите, такий ось, як ланцюжок. Як справжній, справжній ланцюжок. Знову ниточку розклали. Так, зробили не, отак невеличкий, вкололи і повернулись. Бачите? І затягнули, затягнули, затягнули ланцюжок. Знову ниточку туди, розклали, о, розклали, зробили ось так невеличкий і маленький зворотній. Тихо, гарненько, тихо, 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 нічого нам. Нам повинно бути дуже-дуже акуратно все. Чого це ти? Дивись, яка вона вредна та ниточка наша. О, і ось так. І ось так ми пришиваємо, робимо ось так всю, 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 аж сюди. А, а закінчуємо з, з ізнанки, робимо ось, бачите, три таких маленьких-маленьких шовчика. І все. Ето, це ми зробили з вами такий шовчик. А тепер, як ми з вами пришиваємо водорослі або ось кінцівки нашої медузи. Дивіться, тут взагалі все дуже просто. Починаємо з ізнанки, вкололи. А тепер робимо ось так шовчик. Раз. І так глазками десь, зараз я ось так розверну, щоб мені теж було зручно. І так десь глазками так дивимось. О! І ось тут голочку витягнули. Потім вертаємось.
І у нас виходить так, такий, як зігзаг. Бачите? Знову подивились, ага, ось тут вкололи, потім голочкою сюди, це вже можна витягнути. О, і вертаємось. Бачите? Знову подивились, щоб був гарненький зігзаг. Ага, голочка сюди, тепер голочка сюди, витягнули і вертаємось. І ось так, бачите, і в нас виходить такий ось шовчик. О, як зігзаг. Теж ми, коли це вже все закінчили, ми на ізнаночку робимо, ось дивіться, ось так. Раз, два і три. І все, і нікуди вже наша ниточка не дінеться. Обрізаємо і робимо наступний шовчик. Ось. Все, ви вже вмієте робити це цілих три шовчики. Так що на сьогодні до побачення, до зустрічі!